Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. У Луцьку горіло на виробництві паливних брикетів. двадцятитрьохрічного ґвалтівника-педофіла лікуватимуть. Фото школяра із Волині вибороло срібло міжнародного конкурсу. Розпочалася триста сімдесят третя доба російського повномасштабного вторгнення. Про успіхи наших і ситуацію в Україні слухаємо лише з достовірних джерел Генштабу зе ес у.
На Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках минулої доби наші воїни відбили понад вісімдесят п'ять атак противника. Ворог і надалі порушує норми міжнародного гуманітарного права. Так, окупанти завдали тридцять один авіаційний та три ракетних удари, зокрема по цивільній інфраструктурі у Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях.
Окупанти атакували Херсонщину. Через ворожі удари є загиблі та поранені мирні жителі. Поблизу села Томарине росіяни обстріляли тракториста. Він, на жаль, загинув. Також ворог знову атакував село Козацьке. Поранені двоє людей. Минулої доби ворог з артилерії та мінометів обстрілював Харківщину. Внаслідок ракетного удару по Куп'янську зруйнована адміністративна будівля та заклад охорони здоров'я. Пошкоджене також сільськогосподарське підприємство і зерносховище. У селі Подоли Куп'янського району ворог обстрілював приватні домоволодіння. На жаль, загинула пенсіонерка. Складна ситуація на Донеччині. Вночі та вранці російські окупанти продовжували бити по всій лінії фронту. Під ворожим вогнем опинилися цивільні. Про загиблих чи поранених інформації нині немає. Кожен, абсолютно кожен російський вбивця понесе відповідальність за все це. А я нагадаю, що сто п'ятдесят одна тисяча триста сімдесят російських військових вже ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла сімсот шістдесят п'ять бійців Путіна. Металобрухтом стали вісім танків, п'ятнадцять бойових броньованих машин і ще багато іншої техніки окупантів. Маю для вас ще одну позитивну новину. Вчора пізно ввечері у російському місті Коломна Московської області прогримів вибух. Це трохи більше, ніж за сто кілометрів від російської столиці. Ворожі ЗМІ стверджують, що це міг бути безпілотник, але місця, де саме він вибухнув, поки не знайшли.
Знову сумні новини прийшли в Нововолинську громаду. Про це повідомив міський голова шахтарського міста Борис Карпус. Учора, другого березня, на Донеччині загинув наш земляк Віктор Козаков, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, написав, зокрема, мер Нововолинська. Інформацію щодо похорону оприлюднять згодом. Ми ж висловлюємо найщиріші співчуття сім'ї і побратимам героя. Вічна пам'ять. На Волині попрощалися із героєм, який загинув на Харківщині. У четвер, другого березня, в останню путь провели сорокадвохрічного Анатолія Шевчика, який загинув на війні з російськими окупантами. Прощалися із воїном у селі Бузаки Камінь-Каширського району. Волинянин загинув двадцять п'ятого лютого цього року внаслідок артилерійського обстрілу під час виконання бойового завдання щодо захисту незалежності України на Харківщині. Співчуття родині загиблого, вічна шана і слава герою. На одному з підприємств Луцька трапилась пожежа. У четвер, другого березня, на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу. Горіло у Луцьку на території підприємства з виробництва паливних брикетів. Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати пожежу. На щастя, ніхто не постраждав, однак вогонь суттєво пошкодив облицювання сушильної камери. Ймовірна причина пожежі – порушення технологічного регламенту. Учора, другого березня, близько вісімнадцятої години рятувальники отримали ще одне повідомлення про пожежу. Горів житловий будинок у селі Великий Омеляник, що поблизу Луцька. Вогнеборцям, які виїхали на місце події, через сильне задимлення довелося працювати в апаратах на стиснутому повітрі. Під час загасіння пожежі врятували власника будинку, пенсіонера тисяча дев'ятсот сорок шостого року народження. Потерпілого винесли з будинку рятувальники, а лікарі каретою швидкої допомоги доправили чоловіка до медичного закладу. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. двадцятитрьохрічного ґвалтівника-педофіла примусово лікуватимуть. Ковельчанина, який вчинив сексуальне насильство щодо малолітнього, примусово лікуватимуть. сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року в одному з навчальних закладів у рідному місті двадцятитрьохрічний житель Ковеля вчинив сексуальне насильство щодо шестирічного хлопчика. Експертиза встановила, що молодик не усвідомлював своїх дій та не міг керувати ними унаслідок хворобливого розладу психічної діяльності. Тепер його примусово шпиталізують до закладу з надання психіатричної допомоги зі звичайним наглядом.
Розібрати і спалити стародавній іконостас. Такий наказ дав колишній очільник Низкиницького чоловічого монастиря, а нині намісник Києво-Печерської лаври митрополит У П Ц М П Павло Лебідь, більш відомий як Паша Мерседес. Мовляв, іконостас вісімнадцятого століття не вписувався в інтер'єр і не відповідав канонам російської церкви. Та через десятки років культурна спадщина таки повертається на свої місця. Не так давно в одному із храмів Волині музейники віднайшли частину цього іконостасу. Про накази Паши Мерседеса та віднайдені частини барокового іконостасу вісімнадцятого століття дивіться у сюжеті.
Це просто труха. Угу. От їх, ну, зараз я вже їх трошки наситив клеєм, їх можна, ну, можна до них там доторкнутися, а так практично не, не, не можна було.
Це елементи стародавніх царських воріт, які місяцями намагається скласти докупи харківський реставратор Артем Погрібний. Поруч інша, вже більш схожа на ворота сторона. Обидві роками руйнувались в затопленому сирому підвалі Низкиницького чоловічого монастиря.
Вручну несли від самого монастиря до музею Царські врата. Одна столка залишилася от цілими, зараз під реставрацією, друга знаходиться от в частинках.
Царські ворота – це частина стародавнього іконостасу Успенської церкви села Низкиничі, що неподалік Нововолинська. Приблизно в дев'яносто першому році бароковий іконостас вісімнадцятого століття доручив розібрати і спалити колишній її очільник, а нині намісник Києво-Печерської лаври митрополит У П Ц М П Павло Лебідь, більш відомий як Паша Мерседес.
То він просто його зняв, основні структурні елементи вони були, можливо, дійсно спалені, а от художні композиції вони або розміщувалися по місцевих церквах, просто пороздавалися, або дещо лежало просто в сховищах, тобто в підземеллях.
Як от царські ворота. На відео ви нині бачите медальйони, намальовані у вісімнадцятому столітті. Що цікаво, невідомі художники перемальовували їх двічі.
Наприклад, зображення апостола, тут ми бачимо його молодим, а там він був зображений старцем.
Про те, що на воротах не оригінальне зображення, показали рентген-знімки. Під час процедури музейники побачили, що під зображенням є чиїсь очі.
Я зняв шар живопису, і дійсно тут виявився лев. Ну, лев – це лев, тілець, це символи євангелістів.
Музейники думали, що царські ворота – єдине, що лишилося від старовинного іконостасу. Утім, на щастя, ні.
Знайшли, як кажуть, людей, які нам дали свідчення, що зберігається одна із давніх ікон, і вона, можливо, з Низкинич в селі Кропивщина в Свято-Покровській церкві.
З'ясувалось, що це таємна вечеря, яка висіла над царськими воротами. Про те, яким чином ікона опинилась у селі Кропивщина, краєзнавець міркує. Найімовірніше, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році у новозбудованому храмі бракувало церковного начиння, тому за допомогою звернулися до Низкиницького монастиря.
Вони сказали, що у них там знаходиться старий елемент, вони, в принципі, можете забрати, і таким чином він опинився в Кропивщині. Ну, це так, ми вважаємо, що воно було.
Але дійсно це найбільш ймовірно.
Тривалий час вона висіла у них на стіні, а коли увесь храм забезпечили необхідним начинням, таємну вечерю зняли. Щоправда, не кинули до сирого підвалу, а загорнувши в тканину, поклали на шафу.
Громада за нею дійсно піклувалася, вони її накрили в окремі рушники, замотавши це, вдалося завдяки цьому зберегти художню цю цінність пам'ятки. І те, що вона знаходилася в горизонтальному положенні, це теж дозволило її зберегти, так що те, що вона лежала на шафі, це величезний плюс.
Судячи з того, що вдалося віднайти, здавалось би, давно втрачену ікону, то є надія, що інші деталі теж могли б зберегтися.
Не тільки елементи іконостасу, але ще й додаткові чудотворні ікони, які згадуються в документах, але е, практично про них мало зараз хто знає.
Нині віднайдені частини барокового іконостасу вісімнадцятого століття на реставрації у Нововолинському історичному музеї. Над відновленням їхнього оригінального вигляду працює харківський художник-реставратор Артем Погрібний.
Ви бачите, тут дерево відкрилось, там все, ми не будемо це відновлювати, це вже буде тільки оригінальний стан, от все, що залишилось рідного, все, все, це, все, це так і, все це так і буде.
Якби війна не змусила митця переїхати на Волинь, про долю знайдених пам'яток можна було лише здогадуватись. Повертати частини іконостасу до Низкиницького храму, кажуть музейники, наміру не мають. Оскільки пам'ятка є давньою, то найкраще місце для неї – музей. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Лісові землі вартістю понад п'ятдесят шість мільйонів гривень повернули у власність держави на Волині. Як повідомили дванадцятому каналу у прокуратурі Волині, землі, що перебували у користуванні державного лісгосппідприємства, орган місцевого самоврядування неправомірно зареєстрував як комунальну власність. Відповідно, землі були вилучені з лісового фонду. У судах двох інстанцій прокурори довели незаконність таких дій. У власність держави повернули земельну ділянку лісогосподарського призначення площею понад двадцять один гектар і вартістю більш як п'ятдесят шість мільйонів гривень. І на завершення фото школяра з Волині вибороло срібло національного етапу міжнародного конкурсу. другого березня оголосили підсумки всеукраїнського конкурсу «Олімпіада геніїв України», який є національним етапом Міжнародної олімпіади геніїв. Світлину старовижівського школяра Едуарда Гетюка відзначили срібною нагородою. Фото під назвою «Замість сміття мають бути квіти» було зроблено на полігоні твердих побутових відходів у Старій Вижівці. Моделлю на цьому фото стала сестра Едуарда, першокласниця Олеся. Символічно, що в руках вона тримає невеличкий букет квітів.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняємо, маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!